Трансформери.
Трансформери.
Астероїд у необхідному положенні. Гак викликає Мегатрона. Мегатрон, прийом. Як наші справи? Першу партію руди ми повинні відвантажити за 2 години. Ми їх відвантажимо, Гак. Астротяг. Підготуватися вилетіти на астероїд за годину. Режим просторового стрибка. Мегатрон, переходжу до стану надзвичайної готовності. Якщо руда настільки багата на енергію, як зафіксували твої сенсори звукохвил, то нестачі енергії у нас більше не буде ніколи.
Космос викликає базу. Прилади реєструють на астероїді потужні енергетичні сплески. Зберігати радіотишу. Конструктероїди. Я можу відволікти конструктероїдів подалі від астероїда, поки силоплав здійснюватиме штурм. Не раніше, ніж ми довідаємось, що там відбувається. Якщо вони замінували той метеор, то Космос, перекрий тут все і передай мені всю інформацію. Дуже добре, Оптимус найкращий. А нам що робити? Просто сидіти і чекати? Правильно. А ви куди збираєтесь? Перемовитись з єдиним кібером, що може пересуватися у зовнішньому космосі.
Омега Супер. Омега Супер – це найкращий. Ваш голос почуто. Обманоїди відбуксирували астероїд на орбіту. Нам може бути потрібна твоя допомога. Розмова завчасна. Хвилювання безпідставні. Цей астероїд може бути новим типом палива для Мегатрона. Конструктероїди добувають. Конструктероїди вороги, вороги гинуть. Омега – це військове завдання, а не помста. Результати ті ж самі. Омего, що сталося між тобою і конструктероїдами? Питання стороннє. Відповідь приватна. Я хочу це знати. Наказ отримано. Будемо розмовляти. Ти що, не можеш розмовляти як звичайний кібер? Це єдиний раз я говоритиму так, як тоді на Кібертроні, ще до зради. Омега Супер, ти такий дужий, як будь-який робот-гвардієць, що я будь-коли обстежував, а тепер іди звідси. Ти потрібен твоєму містові. Ну, обманоїди, я вам не позаздрю. Дякую, лікарю. Ти був роботом-гвардійцем? Так. Моїм обов'язком було захищати кришталеве місто. Я його пам'ятаю. Найдивовижніше місто на Кібертроні. Як мені тут подобається. Конструктероїди теж там були? Так, ми були друзями. Це вони побудували кришталеве місто.
Омега Супер, радий знову тебе бачити.
Що привело вас сюди?
Дружба? Фондові північної стіни потрібна допомога.
Не хочу тебе вплутувати.
Дурниці. Ми ніколи довго не розмовляли. Який у тебе задум?
Мегатрон збудував нову машину. Я пам'ятаю роболома. Він використовував його для розширення лав обманоїдів, знерухомлював роботів і перепрограмовував їх для цілей Мегатрона.
Проінструктуй мене, Мегатроне. Я існую тільки, щоб прислуговувати тобі. Я виконаю будь-який твій наказ. А вже ж, я це знаю.
Ці конструктероїди створюють цілі міста, але коли мій роболом їх обробить, вони створюватимуть тільки спустошення. Нам уже пора, мій великий друже.
Саме час і мені братись до роботи. Що сталося потім, мені було невідомо багато годин.
Ось і ми. Почнемо з внутрішньої стіни. Відчиняйтесь! Відчиняйтесь, дурні двері, Мегатрон! Омега Супер!
Що? Що це таке?
На столицю напали обманоїди, ти потрібен!
Але я не можу кинути свій пост.
Ми поохороняємо кришталеве місто, доки ти не повернешся.
Я вже вирушив.
Конструктероїди до роботи.
Не кажи мені дурниць, не було ніякого нападу. Що це врешті-решт? Вони не могли мені брехати, якщо... О, ні. Ні.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Отже, Омега Супер конструктероїди зрадили тебе. Вони зруйнували кришталеве місто. Ні, найгірше було ще попереду. Ні.
Це Омега. Покажемо йому.
Мої друзі, моє місто. Все пропало. Це мегатронова робота. Я мушу визволити своїх друзів, а потім помщуся. Кілька тижнів я їх вистежував. Мені треба швидше рухатись.
Назад! Це пастка!
Годі крутитись. Це ж для твого власного добра. Я перепрограмую тебе знову на тебе самого, і це останнє, що я зроблю.
Я знов почуваюся розумним.
А тепер додому. Можливо, кришталеве місто можна буде відбудувати. Роболом! Обережно, у мене немає охоти знову потрапити у їхні руки. Потім я вчився. Я знаю, мегатронового перепрограмування ніколи не можна усунути. Але це не все. Мегатрон надав їм іншої форми. Руйнівник.
Годі крутитися, це ж для твого власного добра.
Ні.
Гайда звідси.
Мегатрон зазнав невдачі. Я вижив, але я змінений. Відтоді я почуваю тільки ненависть до конструктороїдів. Вони втекли з Кібертрона на зорельоті. І ти рушив услід за ними. Так, через мільйони років, через безліч галактик. А потім ти почув, що вони знайшли Мегатрона і воз'єдналися з ним тут, на землі? Я слідкував, я вичікував. Я хочу, щоб ти залишився тут. І доки я не скажу, не починав ніяких дій супроти них. Зрозумів? Повідомлення зрозуміло.
Берімося до роботи, тут повно руди.
Тепер мій шанс.
Ви хотіли повної інформації? Ось вона. Молодець, Космос. Вони вже закінчили завантажувати астротяг, коли ти з'явився? Ні. Отже, зараз уже, мабуть, завантажили. Повертайся туди, щоб ти міг стежити за ним на зворотному шляху до землі. Знов? Від цієї руди немає жодної користі, доки її не оброблять. Я хочу знати, де сховані очисні заводи. Якщо ти наполягаєш. Ловильник, мені потрібен спектральний аналіз цієї руди. Зрозуміло, найкращий? Руда має надзвичайно високий рівень енергії. Походження руди невідоме. Продовжуємо аналізувати. Однак ми вже точно знаємо, що їм потрібно. Найкраще викликає Омегу Супера. Виклик почуто. Я хочу, щоб ти вибив конструктероїдів з астероїда і очистив від нього небо. Помста незабаром. Передчуття високе. Помста добра. Увага! Оптимус найкращий. Аналіз руди закінчено. Нові дані засвідчують, що вона має органічну природу. Ти маєш на увазі, що астероїд живий? Без сумнівів. О, ні.
Поспішайте. Астротяг незабаром повернеться. Нам треба підготуватися до другого завантаження. Якщо це не старий Омега Супер. Куди він тепер збирається?
Найкраще викликає Омегу Супера. Прийом. Омега Супер. Новий наказ. Тільки вибий конструктероїдів з астероїда, але його самого не чіпай, ти чуєш? Що це з ним у біса?
Ну, старі друзі, цей роболом, мабуть, добряче вас налупив. Погано, що він не закінчив роботу. Ви змарнували надзвичайно досконалого робота. Зараз побачимо, скільки енергетичного соку можна вичавити з цієї руди. Розкласти її на складові елементи. Що?
Смерть загрожує. Помста за мною.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Ну що? Ти не збираєшся зупинити цю штуку, перш ніж вона зжує вашу дорогоцінну планету Земля?
Істота живе, ти вмираєш. Очисні заводи обманоїдів за 10 миль північніше гори Маккензі. Чудово! Тривога! Тривога! Організм вилупився! Вилупився? Ти хочеш сказати, що астероїд яйце? Безсумнівно! Істота прямує до Землі. Прогнозоване місце прибуття – район затоки на західному узбережжі Сполучених Штатів. Сан-Франциско! Кібер, вилітайте! Увага! Оптімус найкращий. Що таке? Розрахунки показують, що ми не зможемо зупинити істоту без допомоги Омеги Супера, оскільки астероїд, із якого вона вилупилась, є для неї також джерелом їжі. Вона нападає, бо голодна. І ми знову заманимо її на астероїд. Тільки Омега Супер може це зробити. Ось він наближається. Ну, вперед! Матимеш розлад шлунка. Відчепись від Сан-Франциско! Це може погіршити наслідки. Влучив! Влучив! Чортівня! В найкращому разі ми тільки й зможемо не дати йому приземлитись серед вулиць. І до скількох ти зможеш дорахувати, поки воно просто з'їсть Сан-Франциско?
А що як ми розділимося? Тоді він швидко доб'є нас по одному. Тоді ми по команді об'єднаємось.
Результат бажаний. Руйнування зараз.
Помста за мною. Стій! Слухай мене! Ти єдиний, хто може врятувати землю від цієї тварюки. Астероїд – це її їжа. У тебе є хороший шанс заманити її назад на астероїд.
Ти це чув? Вперед!
Вони вислизнуть. Це важливіше, ніж помста. Найкращий керуй. Ти призвів до того, що воно вилупилось. Ти за це відповідальний, Омего. Це відбувається знову. Відбувається прямо тут, на землі. Сан-Франциско може загинути. Ти що, дозволиш, щоб усе повторилось? Заради чогось такого безкорисного, як помста? Напрям дій змінюється.
Отже, астероїд – це їжа для істоти. Гак, скільки тобі треба часу, щоб перетворити цей генератор на далекобійний бластер? Кілька хвилин. Тоді починай. Я знищу астероїди, почекаю, поки ця тварюка не перетворить планету на суцільний хаос.
Заспокойся. Пам'ятай, ми всі одне ціле зі Всесвітом. Ми близькі до того, щоб стати одним цілим із бруківкою.
Це чудово. Я знищу їжу цієї потвори і тим самим знищу могутнього Омегу Супера.
Мегатрон, у мене було передчуття, що ти намагатимешся зробити щось подібне.
Знищ його!
У мене є краща ідея. Рятуй свою шкуру!
Ми всі тобі вдячні, Омего. Ти врятував місто. Обов'язок виконано. Славний ти був у бою. Комплімент прийнято. Я знаю, те, на що конструктероїди перетворили Кібертрон, тебе змінило. Відкинь свої почуття. Але, можливо, колись ти зрозумієш, що в житті існують речі важливіші, ніж помста. Можливість зростає.
The Transformers will return after these messages.
Озвучені українською мовою телерадіокомпанії ICTV. Переклад Антона Карпенка, редактор Олекса Негребецький, звукорежисер Віталій Мироненко, читали Микола Луценко та Микола Козій.